Дрогобицькому міському голові, депутатам Дрогобицької міської ради, громаді міста Дрогобича. Ми нижче підписані в додатку до даної заяви, учасники бойових дій, учасники АТО, приносимо вибачення перед громадою міста Дрогобича, депутатським корпусом та особисто перед головою міста Кучмою Тарасом Ярославовичем, нашим бойовим побратимом, за некоректну поведінку на засіданні сьогоднішньої чергової сесії міської ради, яка була проявлена з боку нашого побратима, що в кінцевому результаті перейшло у особисту образу голови міста без належних на це підстав, керуючись виключно особистими амбіціями нашого побратима. Також ми наполегливо просимо наших товаришів, учасників бойових дій, учасників АТО, у майбутньому не піддаватись на сумнівні заклики та пропозиції різноманітних осіб, в тому числі і посадових, направлені на наше роз'єднання та підрив довіри до міської влади в особі голови. Будьмо коректними у взаємному спілкуванні, витриманими та вихованими. Пам'ятаємо, що ми є тим новим поколінням, яке заклало віху відродження і свободи нашої держави, і на нас дивляться наші батьки, рідні, близькі, а саме основне – діти. Підписи в додатку. Дякую.